Дивіться, Дальній Яр, діляночки під забудову. Дивіться, яка краса. Ось і ось. Це буде всипане в дорогу, вкатано, відсипано асфальтованою стружкою. Це Дальній Яр. Між котеджними містечками Хеппі Ленд і Альпійське містечко. Будь ласка, дивіться, яка краса. Ось так. Діляночки починаються звідти, а потім там закінчуються. І ви ще маєте територію, у вас свій лісочок, там ручійочок, а там такі пагорби. Тому воно і зветься Дальній Яр. Дивіться, яка краса. Забудований район, сусіди є, електрика є. Все супер. Будь ласка, на продаж. Записуйтесь на перегляд. Приїду, вам все покажу, проведу перегляд. Будь ласка, вашій увазі.